Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести чокер на шию або стрічковий гердан, хто як його називає. В минулому відео я показувала майстер-клас, як плести кілечка. І я сплела ось таке друге було кілечко в зеленому кольорі. Ось, і я захотіла сплести до цього кілечка, так би мовити, комплектик, ще чокер, але захотілося вузенький чокер, такий, не широкий. Так, давайте перейдемо до матеріалу. З бісеру нам потрібно буде ось такий 17020 колір. Основа у нас буде це 57060 зелений. Далі голочки номер 12 або інша, якою зручно працювати для бісеру. Далі в мене нитка титан 100 в білому кольорі, але я хочу наступний раз, коли буду робити замовлення, спробувати. Мені дівчата говорили, що номер, здається, 80 або 60 більш щільніша, і хочу спробувати. Так, ножиці. І в мене ще ось такий килимочок силіконовий, маленький, для того, щоб було зручно набирати бісер. Так, стосовно схеми. Схему я ось намалювала ось таку. Зараз покажу ближче. Ось такі будуть зігзагообразні смужечки. Ну, більш вони нагадують трикутничок такий. Трикутнички, я б сказала. Так, стосовно ширини. Значить, у нас ширина це 9 бісеринок. Значить, будемо відмотувати 10 ниточок. Довжина. Стосовно довжини, так як у нас це чокер, він йде по шиї, так? Тому ви заміряєте шию довжину, і потім ще ми зав'язочки робимо ж. Ну, у мене буде на зав'язках цей чокер. Так, значить, і на зав'язочки давайте по 10 сантиметрів. Тобто ви самі зараз вирішуєте, яка у вас буде довжина, і з двох сторін прибавимо по 10 сантиметрів.
Так, відмотали ми ниточку. Тепер ми її закріплюємо на нашому станочку ось так. Закріпили. Тепер зараз ми будемо голочкою розправляти кожну ниточку на своє місце. Так, ось я вже натягнула ниточки, закріпила, натягнула на станочок, ниточку в голочку вже вдягнула. Довжину ви обираєте ту ниточку, якою вам зручно працювати. Її можна в будь-який момент зав'язати і вплести нову. Тому починаємо. Так, зав'язуємо вузлик на першій ниточці нашій. Ось так, залишаючи хвостик, ми його потім заховаємо. Два вузлики ось так зав'язали. Так. І починаємо з вами плести. Так, починаємо набирати. Набираємо 7 зелених, одна жовта, одна зелена. Далі 6 зелених, одна жовта, 2 зелених. Далі 5 зелених, одна жовта, 2 зелених, одна жовта. Далі 4 зелених, одна жовта, 2 зелених, одна жовта, одна зелена.
Далі 3 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених. Далі 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта. Далі 1 зелена, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 2 жовтих. Далі 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 2 жовтих, 1 зелена. Далі 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 2 жовтих, 2 зелених. Далі 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 2 жовтих, 1 зелена. Далі 1 зелена, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 2 жовтих. Далі 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта. Далі 3 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених. Далі 4 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 1 зелена. Далі 5 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта. Далі 6 зелених, 1 жовта, 2 зелених. Далі 1 жовта, 6 зелених, 1 жовта, 1 зелена. Далі 1 зелена, 1 жовта, 6 зелених, 1 жовта. Далі 2 зелених, 1 жовта, 6 зелених.
Далі одна жовта, дві зелених, одна жовта, 5 зелених. Далі одна зелена, одна жовта, дві зелених, одна жовта, 4 зелених. Далі дві зелених, одна жовта, дві зелених, одна жовта, три зелених. Далі одна жовта, дві зелених, одна жовта, дві зелених, одна жовта, дві зелених. Далі дві жовтих, дві зелених, одна жовта, дві зелених, одна жовта, одна зелена. Далі одна зелена, дві жовтих, дві зелених, одна жовта, дві зелених, одна жовта. Далі дві зелених, дві жовтих, дві зелених, одна жовта, дві зелених. Далі одна зелена, дві жовтих, дві зелених, одна жовта, дві зелених, одна жовта. Далі дві жовтих, дві зелених, одна жовта, дві зелених, одна жовта, одна зелена. Далі одна жовта, дві зелених, одна жовта, дві зелених, одна жовта, дві зелених. Далі дві зелених, одна жовта, дві зелених, одна жовта, три зелених. Далі одна зелена, одна жовта, дві зелених, одна жовта, чотири зелених. Далі одна жовта, дві зелених, одна жовта, 5 зелених. Далі дві зелених, одна жовта, 6 зелених. Далі одна зелена, одна жовта, 6 зелених, одна жовта. Далі одна жовта, 6 зелених, одна жовта, одна зелена.
Далі 6 зелених, 1 жовта, 2 зелених. Далі 5 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта. Далі 4 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 1 зелена. Далі 3 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених. Далі 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта, 2 зелених, 1 жовта. Так, в мене закінчилась ниточка. Вдягаємо нову, проходимо голочкою зліва направо у попередній рядочок і повертаємось назад, залишаючи хвостик. Далі ви плетете вже повтор малюнку, ту довжину, яку вам потрібно. Так, сплели ту довжину, яку нам потрібно. Тепер робимо звуження. Так, набираємо 7 зелених і проходимо ось так. Далі набираємо 6 зелених, проходимо знову. Потім набираємо 3 зелених і теж проходимо так, як зазвичай. І останній рядочок — це одна бісеринка. І повернулись. Тепер зараз послаблюємо і звужуємо наші ниточки ось так. І затягуємо наш кінець. Потім голочкою проходимо зліва направо, справа наліво, в декілька рядочків, туди-сюди, щоб створити щільність. Потім в серединку ховаємо нашу ниточку ось так. Тепер зараз ховаємо наші хвостики. Хвостики ми ховаємо так, що проходимо у серединку десь приблизно, зав'язуємо вузлик, а потім між бісеринками вдовж пройшлись, відрізали. Потім наступну ниточку. Але я вам рекомендую відрізати в кінці хвостики для того, щоб ви знали, де ви залишили хвостик, щоб не було такого, що ви в ту ж саму бісеринку, в той же самий рядочок попаде у вас два хвостики ваших.
Так, знизу я те ж саме роблю, звужую, затягую, проходжу голочкою в декілька рядочків зліва направо, справа наліво, для того, щоб закріпити, потім ховаю ниточку всерединку. Ось так. Тепер беремо ножиці і відрізаємо всі наші хвостики, які у нас є. Ось так у нас вийшло, але залишилось зробити наші зав'язочки. Зав'язочки ми заплітаємо косичку, але дивіться, ви плетете косичку довжиною такою, як вам буде зручно зав'язувати. Тобто може це бути не 10 см, а може 6. Тобто дивіться на свій погляд, як вам буде зручніше.
Так, ось така краса у нас вийшла. Я зав'язала ось такі косички. Це у нас буде чокер на зав'язочках. Зараз ближче покажу. Ось так. І буде в комплекті з кілечком. Так. Ну що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть обов'язково коментарі. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей. Бувайте!